Всім привіт! Я хотіла б поділитися своїми враженнями від навчання на курсах ZNO Грант. Я навчалася на Троєщині, це якраз таки ці курси знаходились біля мого дому, що було дуже зручно. В цьому році я закінчила одинадцятий клас і вступила на омріяну спеціальність, на бюджет. І тепер я буду поглиблено вивчати історію театру і мистецтва, що мені дуже цікаво. І в більшості це завдяки моїм хорошим балам на ен ем те, правда. Тому я б дуже хотіла подякувати вчителям ZNO Грант, тому що вони допомогли мені наздогнати, наздогнати той матеріал, який я, наприклад, не зрозуміла у школі, а вони пояснили дуже зрозуміло, якісно і швидко. І ще окремо я б хотіла подякувати своєму вчителю історії, який мені відкрив, в принципі, цей предмет з абсолютно нової сторони. І я тепер більше задумалася і задумуюся про історію нашого народу, більше зрозуміла і більше спостерігаю за тим, що відбувається зараз. Бо без знання свого минулого ти не можеш змінити майбутнє. Тому ці курси стали для мене не тільки можливістю отримати нові знання, а ще й можливістю відкрити і досліджувати світ навколо мене по-новому. А ще я познайомилася тут з дуже крутими людьми. Тому від цих курсів у мене тільки позитивні враження. Я хотіла б всім подякувати. І я дуже раджу тим людям, які будуть здавати ен ем те в цьому році, йти на ці курси. І удачі вам! Я в вас вірю!